Аналітичні прогнози. Прем'єр-ліга Лідс, Вест Гем, Лідс. Вдома часто грає активно, забиває в першому таймі. Вест Гем нестабільний у виїздах, проблеми в атаці. Прогноз П один, К Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два один Ла Ліга Реал, Сосьєдад, Севілья Реал. Вдома сильний. Контроль м'яча понад п'ятдесят п'ять відсотків. Севілья міцна оборона, але в гостях пропускає частіше. Прогноз П один, Х, Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два два Серія А. Мілан, Піза Мілан, фаворит, вдома зазвичай домінує. Піза. Гості непоступливі, проте клас нижчий. Прогноз П один, Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок три нуль Ередивізі Херенвен, НАК Бреда Херенвен. Вдома атакує активно, але оборона нестійка. НАК. Гості прагматичні, грають на контратаках. Прогноз П один, Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два один Бундесліга Вердер Бремен, Уніон Берлін Вердер. Вдома намагається контролювати гру, нестабільний у захисті. Уніон. Дисциплінована команда не часто пропускає більше одного гола. Прогноз ОЗ Х орієнтовний рахунок один один Ліга Португалії Алверка, Жил Вісенте Алверка. Вдома активна, забиває з стандартів. Жил Вісенте. У гостях рідко перемога, оборона слабка. Прогноз П один, Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два нуль Прем'єр-ліга. Олександрія. Епіцентр Олександрія. Вдома фаворит, активно атакує. Епіцентр – нестабільна команда, часто пропускає першими. Прогноз П один, Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два нуль Верес, Зоря Верес, вдома непоступливий, забиває мінімум один гол. Зоря – досвідчена команда, може грати на контратаках. Прогноз Х О З орієнтовний рахунок. один до одного Ліга, один Ф К Париж, Нант Париж. Явний фаворит, володіє контролем гри. Нант. У гостях слабкий, нестабільний в атаці. Прогноз П один, Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три нуль. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Твоя активність надихає нас створювати ще більше контенту.